Сублімаційний друк відкриває величезні можливості для бізнесу і творчості, але головне питання – який принтер обрати для сублімації? Окремої категорії сублімаційних принтерів не існує, тут усе залежить не від назви моделі, а від типу чорнила та технології друку. Для сублімації використовують звичайні струменеві принтери, переважно Epson, адже саме вони оснащені друкуючими головками мікроп'єзо, які чудово працюють із сублімаційним чорнилом. На що звертати увагу при виборі принтера для сублімації? Перш за все, на розмір краплі. Для сублімації рекомендується, щоб цей показник був не менше трьох піколітрів. Друга важлива характеристика – тип друкуючої головки. Найкраще підходять моделі з технологією мікроп'єзо від Epson, адже вони не нагрівають чорнило під час подачі, а подають його механічно. Також зверніть увагу на формат друку. Для сувенірів, футболок, чашок чи кепок зазвичай вистачає А чотири формату. Але якщо ви плануєте наносити великі зображення або працювати з текстилем, варто обрати А три формат. Не менш важливо, щоб принтер мав ес бе пе че. Найчастіше вибирають саме пристрої Epson L-серії через вбудовану ес бе пе че. Але в нашому інтернет-магазині INKSYSTEM можна обрати Epson екс пі серію із безконтактною системою. Це не лише зручно, а й значно знижує собівартість друку. Догляд та обслуговування принтера – ще один момент, який заслуговує окремої уваги. Сублімаційні чорнила мають свої особливості, тому потребують регулярного використання. Якщо пристрій простоює кілька тижнів, чорнило може загуснути або засохнути в голівці. Щоб цього уникнути, рекомендується хоча б раз на тиждень друкувати тестову сторінку або невелике зображення. Слід також періодично прочищати друкуючу голівку через меню принтера або сервісну програму. Якщо ви працюєте з великими обсягами друку, варто слідкувати за лічильником відпрацювання памперсу та вчасно виконувати його скидання, щоб уникнути зупинки пристрою. Сублімація – це мистецтво, побудоване на творчості. І правильний принтер – ваш головний інструмент для створення дійсно якісних результатів. У нашому інтернет-магазині INKSYSTEM ви знайдете широкий вибір пристроїв Epson для сублімації у форматах А чотири та А три. Ми також пропонуємо фірмове сублімаційне чорнило, папір, термопреси та все необхідне для повного циклу виробництва. Підписуйтеся на канал INKSYSTEM, ми робимо кольоровий друк доступний кожному.